Багато не реалізували своїх моментів. Це саме головне. Це те, що нам не вдалося. В трьох матчах у нас, правда, було дуже багато моментів і ми дуже мало забиваємо. Треба працювати над цими помилками і готуватися вже до наступної гри. У нас мало часу.
В перерві відбулася серйозна чоловіча розмова.
Звісно, нічого не буду казати, але так була серйозна розмова. Що маємо, то маємо.
Як будете налаштовуватись на важливий матч у Плзені?
Розберемо помилки, скоріше забудемо цю гру і будемо вже готуватися до наступної гри в Лігі Європи, кваліфікації наші. Так що все в наших руках, ну а тільки треба трошки переналаштуватися і готуватися вже до наступної гри з повною концентрацією.
Що скажеш вболівальникам?
Дякую за підтримку. Підтримуйте далі. Ми відчуваємо вашу підтримку і будемо працювати і намагатися вас радувати наступними іграми, переможними іграми насамперед.
Враження погані, погано зіграли, не забили свої моменти, отримали в першому таймі два, і потім команда вже сіла, і важко було їх вскрити. Але рухаємося далі, ігра вже позаду, у нас попереду також важливі ігри, все ще попереду, сезон тільки почався.
В чому причина нереалізації? Багато створюємо, є, але забити важко.
Добре, що є моменти, але потрібно забивати. Така ж ситуація була в Чехії, я вважаю, і в першій грі з Чорноморцем було дуже багато моментів, 25 ударів. Можливо, це з досвідом прийде. В цілому, так, якщо взяти, у нас багато молодих гравців, але всі не реалізують свої моменти.
Скажи, будь ласка, як тепер команда буде налаштовуватися непростий момент на гру відповідь в Чехії?
Та ця гра вже позаду, вже треба готуватися до наступної гри, не треба брати зараз її до уваги, вже потім будемо розбирати помилки. Зараз по 2-3 дні на підготовку до наступної гри. Ну, так, сьогодні склалося, але це футбол, це буває. Неможливо завжди вигравати. Можливо, сьогодні не реалізували свої моменти, в наступній грі буде 2-3 моменти, ми всі реалізуємо. Це футбол, потрібно спокійно до таких днів ставитися.